За минулий тиждень на Дубенській станції екстреної швидкої медичної допомоги було зареєстровано чотириста шістдесят дев'ять викликів, з них двісті шістдесят шість у сільську місцевість, чотириста три з приводу раптових захворювань, тридцять сім викликів до хронічних хворих, чотири з приводу алкогольного сп'яніння, тридцять викликів до дітей, дев'ятнадцять з приводу нещасних випадків, чотири безрезультатних виїзди, два виклики на пологи та патології вагітності, констатовано одну смерть.
Програма виходить за сприяння приватного підприємства «Геральдика».
Вітаю наших телеглядачів і вчергове звітуюся про те, що було і як було. А було наступне. Це двадцять восьмого січня о шістнадцятій тридцять поступив виклик в центр міста, що е, лежить без свідомості жінка. Ну, коли приїхала бригада, це знову ж таки констатували біологічну смерть, яка е, була викликана знову ж таки тим самим симптомом раптової смерті. І тут же через кілька годин жінка була не стара, е, вже до її старенької матері був виклик, що в зв'язку з пов'язаний з причиною смерті. Дуже зле, що в житті так стається, що батьки хоронять своїх дітей, тому щиро співчуваємо родині і всім, хто знав цю жіночку. Травматизм. Ну, звичайні спортивні травми – це не, не е, рідкість, але коли вони стаються в школах, то трохи зле, бо, як правило, звинувачують е, вчителя. Вчитель тут абсолютно не був винен, просто дівчина, тринадцятирічна дівчина, незручно під час гри в волейбол, незручно наступила на підлозі і підвернула ногу, і там перелом не був, але, ймовірно, розтягнення зв'язок у гомілково-ступеневому суглобі правої нижньої кінцівки. Зробили знеболення, зробили дівчині восьмиподібну пов'язку, ну і, звісно річ, доставили до травматологів для консультативної чи більш конкретної допомоги. Теж бажаємо видужання.
Випадок, який стався, знову ж таки, на одному із підприємств нашого міста, можна розцінювати як неординарний, тому що на прохідній заводу кричали, що б'ється в судомах молодий чоловік, ну, звичайний чоловік. Бригада, приїхавши, побачила лежачого на кушетці мужчину п'ятдесятидвохрічного, який був вербальному контакту доступний. Проте щось цільово розповісти він не міг. Якщо болить, голова болить, болить, живіт болить, болить, ноги болять, болять. І е, в кінечному ітозі, а що ви від мене хочете? Властиво так і буває, коли е, виникають судомні приступи при епіприпадках. Якого порядку епілептичний цей припадок був, невідомо, проте з консультативною допомогою доставили його до лікарів-неврологів чи інших спеціалістів, які дадуть вичерпну заключну діагностику і порадять в дальшому лікуванні. Випадок, який я завжди насторожую, бережіть дітей, це наше майбутнє. Трьохрічний хлопчик з нашого міста, граючись е, чи то зайвими монетами, чи просто монетами. Монети – це не є е, іграшковий матеріал. Взяв і проковтнув п'ятикопійкову монету, досить велика монета. І мама, налякавшись наслідків, звернулася до нашої служби для подання медичної допомоги. Ну, знала, що є п'ять копійок десь там в животику. Ми доставили у приймальне відділення нашої лікарні районної для подальшої діагностики чи тактики. Уже лікарі скажуть, як бути і що робити. А робити буде що матері. І часто густо жартують з нами. Ті жарти продовжуються. Опівночі дзвінок із району ДЕУ, що приїжджайте на поровся на арматуру мій друг, якому тридцять п'ять років. Ну, це, як з'ясувалося, там часто густо виїжджають на ту вулицю. Така хороша вулиця, так гарно зветься, вулиця Дружби, а тут раптом такі нечемні, не, безрезультатні виклики. Там п'яниці п'ють і сваряться, інколи і б'ються, можуть посадити і на арматуру. Але, приїхавши бригада, як кажуть росіяни, не солоно хлібавши, поцілувала замок і повернулася. Темно, всі тихенько, як мишки, лежали і, видно, підглядали в замкову щілину посміятися над бригадою, як вони дуже вдало, влучно пожартували. Якби за то виписували нормальні штрафи, то, може би, менше було грошей на питво чи на інші речі. Оце таким не треба бути.
Часто густо з нами розмовляють пацієнти і люди, які розуміють трішки нашу роботу. І я хочу зупинитися на такому, ну, розмові розсудженні, щоб, як, щоб ті телеглядачі, що нас дивляться, як вони дивляться на ті речі, з якими ми стикаємося. А ми стикаємося протягом всього життя на багато різних навичок. Наприклад, вчимося малювати, водити машину, але ці навички вважаються дуже важливими, але жодна з них не дозволить прожити нам довше. І коли людина втрачає здоров'я, то всі інші навики знецінюються. Часто багаті люди, втрачаючи здоров'я, кажуть, що в житті більше нічого не треба, ні влади, ні авто, ні дач, лише би повернути здоров'я, яке вони втратили. Розчарування полягає в тому, що саме до здоров'я ми ставимося як до чогось належного, наївно думаючи, що воно давно навіки і е, володіє недоторканим запасом. Це дуже колосальна помилка, тому що те, що ми робимо в нашому житті, це цілий ряд неправильних вчинених дій, які шкодять нашому здоров'ю. Задумайтесь, більше половини того, що ми робимо в своєму житті, ми робимо невірно чи даремно. Наприклад, свідомо чи несвідомо п'ємо пепсі-колу, не замислюючись про те, що вона руйнує кров та клітини печінки. Вживаючи кубики Галіни Бланко, до складу яких входить глутамінат натрію, ми губимо себе і своїх дітей. Ця інформація не придумана. Всі відомості самі останні з наукових, науково обґрунтовані. Все, про що буде йти мова, буде досить відверто. Інакше ніхто не почує, якщо ми не будемо кричати мовчанням. Ви можете пити воду, а можете не пити. Воду можна пити під час їжі. Людина мусить випити, допустимо, півтора літри води в день, бо виділяється з сечею півтора літри сечі на добу. Замінивши воду чаєм, компотом, кавою чи квасом, ваш організм не виділить стільки сечі, тому що все це їжа. Тому те, що стосується води, це аксіома. У шлунку є соляна кислота, зрозуміла річ, що е, про це сперечатися. Хімію ніхто не відміняв. Білок руйнується при шістдесяти градусах. Потім ви можете його синтезувати, але він зруйнований. І у всіх традиційних кухнях світу їжа обробляється до шістдесяти градусів. А ми що робимо? Ми їмо обжарене вище ста градусів, щоб шкварчало, щоб було настільки аж підгоріле. От тоді здається, що воно дуже смачно. Це неправильно. Можна це робити, можна не робити, але коли людина захворіє, вона починає думати, в чому І чому я захворів, в чому причина? А лікувати починаємо за наслідком. Є також аксіомою, е, які нам не подобаються, ми починаємо внутрішньо чинити опір. Наприклад, а чому не треба їсти цукор? Тому що він витягає з клітини воду. Цією причиною досить, щоб їсти його мало. Якщо насипати на полуницю цукор, то полуниця віддає сік. Якщо ви вип'єте солодкий сік, то ваша клітина віддасть воду. Якщо насипати на огірок сіль, то він віддасть сік. І якщо ви їсте солоний огірок, то ваша клітина віддає свою воду. Медицина – це те, на чому ми спотикаємося, тому що в нашій країні існують державні стандарти, за якими лікар повинен діяти. Є припис на кожне захворювання. Якщо болить те-то, то давай точно те-то, що написано. Блюзнірство полягає в тому, що держава, взявши на себе відповідальність за життя людини, зняла її з лікаря. Якщо лікар зробив все, як написано в стандарті, він ні за що не відповідає. Це означає, що хворому просто не пощастило, і він може померти. Якщо лікар зробив щось по-іншому і хворий помер, то відповідає особисто лікар. Тому жоден з працюючих лікарів в офіційній медицині не хоче порушувати державні стандарти і боїться це робити, тому що якщо щось трапиться, то спитають з нього. Лікарі зараз знаходяться в двояких умовах. І це треба розуміти, впевнені, що багатьох з нас такий стан речей не влаштовує. Так, може, не, взя... не варто перекладати відповідальність за своє здоров'я на сучасну медицину, а слід розібратися в причинах виникнення багатьох захворювань, що залежить від нас самих. Але нам завжди треба допомагати. Допомагати своїм розумінням, і лікарю треба вирішувати свої питання і свої проблеми своїм підходом, індивідуальним підходом до хвороби, індивідуальним підходом до хворого. І лікувати треба не хворобу, а хворого. Отож, бережіть себе і своїх рідних. Всього вам доброго!
Програма виходить за сприяння приватного підприємства «Геральдика».